Створення привабливого та персоналізованого контенту. Ваші підписники, вони не хочуть отримувати спам чи загальний контент, який не відповідає їхнім потребам. Створення персоналізованих цінних листів є основою успішної стратегії. Зробити це можна через персоналізацію, то використовувати ім'я підписників в темі чи тексті листа. Такі персоналізовані листи, вони створюють більш тісний зв'язок і значно збільшують шанси на відкриття. Через візуальний контент варто використовувати графіку, інфографіку чи відео для того, щоб зробити листи більш привабливими і легкими для сприйняття, і також через цінні пропозиції. Ваші підписники, вони хочуть чогось особливого. До прикладу, ексклюзивні знижки, поради, цікаві статті чи запрошення на вебінари. Все це можна включати в розсилки. І не варто забувати про змістовність закликів до дії. Листи, ваші повідомлення, вони повинні містити чіткі й переконливі заклики до дії, такі як «зареєструйтесь зараз», «отримайте знижку» чи «читайте більше». Вони допомагають підвищенню конверсії.